Режим, тільки режим, да? Тобто планування, е, планування відпочинку — це так само, як планування роботи. Е, Тому е, добре їсти, е, довго спати, Бог здоров'я мусить дати. От, але е, мене, е, я люблю подорожувати, я люблю а, всякі такі е, гастрономічні штуки. Е, От, тому в мене є одне із хобі — це, е, скажімо так, да, там якесь схуднення там, чи здоровий спосіб життя, е, тому що я там люблю вино і різні там ще е, е, гастроштуки. Але, ну, для того, щоб бути в балансі, то треба якось з цим теж працювати. А я а, люблю ем, танці. Я от, переїхавши в Еміратах вперше, я е, знайшла час і можливість, я танцюю, у мене є уроки, у мене є вечірки, дуже популярна тут соціальні танці, сальса, бачата, кізомба. От, це мені дає енергію. От, мені дають енергію люди, є зустрічатися з людьми, а, дізнаватися про них більше, обмінювати, щось придумувати нове, там, да, з людьми взаємодіяти, там, а, з тим, там, о, давай таку зустріч, розкажи про це, давай поїдемо туди.